Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами сьогодні цей час в ефірі, щоб з'єднатися в нашій спільній вірі в перемогу Ісуса Христа. Я дякую Богу за Його обітниці, за Його Слово, яке належить нам, і ми можемо будувати наше життя відповідно до істини Його Слова. Я абсолютно переконаний в тому, що що би не ставалося навколо тебе, які би, які би потоки інформації сьогодні не наповнювали твоє життя, єдиним і правильним рішенням буде робити в своєму житті те, що говорить про тебе Слово Боже. Бо коли ти виконуєш те, що Бог каже про тебе, ти тим самим дозволяєш Богу мати участь у твоєму житті. Від вас, будь ласка, вподобайки, зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку, пошліть ссылку вашим друзям, знайомим в ваші групи, і нехай більше людей доєднаються до нашої спільної віри в перемозі Ісуса Христа. Сьогодні говоримо про правильне розуміння, що ми живемо і будуємо наше життя на Господніх обітницях. Це є найправдивіший фундамент твоєї віри, це є найправильніша основа твого бачення, твоїх рішень, які ти можеш прийняти в твоєму житті. Я просто щасливий від того, що я можу знайти в Слові Божому Божі обітниці до мене. Я навіть собі не уявляю, як, як, як би могло життя людини скластися, якби в неї не було ніяких обіцянок. Бо ми всі живемо вірою. Нам щось пообіцяли наші батьки, нам пообіцяли е, ну, наші друзі, і ми, ми живемо, так скажемо, самі того не розуміючи, що основною мотивацією заходь до нас в гості, у нас буде гарна вечеря, заходь до нас, у нас є гарний час, ми зробимо те і те. І людина живе через оці очікування, що їй хтось щось пообіцяв. Але ми багато разів бачили, що в нашому житті, коли ми йшли на такі обіцянки, ми бачили, що цього немає. Або не так все, як би нам хотілося. Знову звертаючись до, до нашого, ну, практичного життя, ми розуміємо, що через якийсь час ми навчаємося вибирати між одними і іншими обіцянками ті, які більш надійні, і довірятися тим речам, які більш надійні. Говорячи сьогодні в цьому ефірі з вами, скажімо, в цьому часі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що найнадійніша обітниця, яку ви можете знайти, це те, що вам пообіцяв Бог. Бо Він каже, небо і земля пройдуть, а слово моє прибуде вічне. Він каже, що Моє слово не повернеться до мене до тих пір, поки не виконає те, для чого я його призначив. Ісаї п'ятдесят п'ятий розділ. Я вірю в те, що іменно розуміючи серце Бога, розуміючи Божий намір, розуміючи твердість Бога в його намірах щодо людини, ми можемо бути е, ствердженими, ми можемо бути, знаєте, сміливими, дивитися в завтрашній день, знаючи, що Бог завжди з нами, Він оберігає, Він веде і Він стверджує. Я хотів би, щоб, дивлячись в Боже Слово, ми могли собі кожен раз говорити, це мені пообіцяв сам Бог. Я так думаю, я так говорю, я так дію, не тому, що, ну, я умніший, чим там мільйони других людей. Одна єдина підстава, яка дає мені сміливість так вчинить, так поступить, так говорить, так зробить, є істина Божого Слова про мене. Істина Божого Слова про мою ситуацію. Істина Божого Слова, яке Бог каже про мене, про моє здоров'я, про мій дім, про моїх дітей, про мою країну. Бог так говорить. Чому я можу сміливо про це е, вірити? Чому я сміливо можу про це заявляти? Бог так сказав. Сьогодні прошу вас, давайте відкриємо е, книгу пророка Ісаї, бо ми говоримо про Божі обітниці. І п'ятдесят четвертий розділ десятого вірша. Я хочу, щоб ви подивилися для себе ці слова і, ну, я би сказав, подивилися на той стиль, яким Бог видвигає нам свої гарантії. Дивіться, він каже, гори зрушаться і узгір'я захитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя, і не буде порушений завіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь. Знаєте, коли ви читаєте цей вірш, ви реально розумієте, що вау, щось має бути потужно надійним. Від чого це залежить в цілому? Давайте я чуть-чуть потім прочитаємо нижче, але від чого це залежить? Від чого залежить надійність Божого Слова в твоєму житті? Я скажу, це залежить від твого рішення. Як ти прийняв рішення, яким ти зробив значимим для тебе слова Бога в твоє життя. Є багато людей, які ну, просто знають про Боже Слово, знають про волю Божу, знають про важливість Божого Слова, але вони не придають цьому значення. Коли стоїть питання про прийняття того чи іншого рішення, найчастіше люди йдуть, звертаючись до свого досвіду, звертаючись до своїх переконань, до своїх вмінь, до своїх якихось навичків.
Але правильно прийти до того, що про цю ситуацію говорить Бог. І якщо я привчу себе і зроблю для себе моїм рішенням і моєю вірою, що авторитет Божого Слова для мене являється непорушним, і я наперед приймаю рішення підкоритися авторитету Божого Слова бистріше, чим своєму досвіду, то цим самим я приведу себе, ну, на дорогу, де буде найменша кількість помилок в моєму житті. Часто так є, знову повторююсь, але скажу, що це дуже важливо, щоб ви розуміли. Люди пробували, експериментували з тим чи іншим словом, і воно не проявилося, або, як ми кажуть, не спрацювало. І тоді вони дозволяють своєму досвіду, негативному, там, неправильному, стать вище, чим аргументу зі Слова Божого. І це є помилкою. Тому що твій досвід ніколи не може стояти на одному рівні зі Словом Божим. Це твоє рішення має бути зробити для себе Слово Боже найвищим авторитетом. Поставить Слово Боже понад усякі речі твого життя. І якщо ти це не зробиш в твоєму серці, в твоєму розумінні, ти не скажеш: душа, будемо підчинятися Божому Слову. Незалежно від того, які сьогодні там вітри дують, з яких сторін на моє життя, я приймаю рішення, буду триматися Божого Слова. Чому? Бо це сказав Бог, бо це проговорив Бог, бо це сам Всевишній утвердив про моє життя. Чому? Коли я так говорю, я проявляю мою віру, я проявляю довіру до Бога, що Він здатний, що в нього є достатньо сили і ресурса привести в дію це слово над моїм життям, привести в дію над моїм життям повністю виконання цього слова, і я можу від цього насолоджуватись Божій благодаті. І в цьому є величезне-величезне благословіння, коли ми дозволяємо Богові, щоб Він провадив нас через цю дорогу. Дозвольте, говорячи ці речі, я хотів би зазначити кожному із вас, що для нас важливим являється, ну, перепровіряти себе, чи я в вірі. Ну, часто люди приходять до мене і кажуть: пастор, я вірю про це, я вірю про це, я вірю про це. Я кажу: гарно, але дай мені розуміння, на якому слові із Писання ти стоїш сьогодні.
Якщо ти не можеш дати мені конкретні вірші, на яких ти сьогодні спираєшся в твоїй вірі, то це не є віра з Божого розуміння. Бо віра народжується від почутого слова, слово про Христа, десять сімнадцять Римлянам. Тому, якщо я стою на Господніх обітницях, це є основа для того, підстава для того, щоб вірити. Якщо в мене немає обітниць Божих, якщо в мене немає конкретики Слова Божого, то, то тоді в мене немає підстави для віри. Ось що дуже важливо. Часто люди кажуть, пастор, у мене є, в мене є там виклики з хворобою, виклики з фінансами, виклики з цим. Я кажу, добре, як ти можеш вірити? Ну, Бог мені може допомогти, я знаю, що Він сильний, я знаю, що Він пішов за мене на хрест і все інше. Я кажу, нічого конкретно ти зараз не сказав. Тобі треба конкретні слова обітниці, візьми їх. Візьми друге Петра два двадцять чотири, там де сказано, що в його ранах ми уздоровлені, бо він узяв на себе наші покарання, і він був покараний замість нас. І в його ранах ми були уздоровлені. Візьми Ісаї п'ятдесят три, візьми псалми, візьми хоча б сто місць Писання, які говорять про зцілення. Скажи, ось моя обітниця від Бога. Ось що Ісус для мене зробив. Я можу це приймати вірою, я можу з цим з'єднуватися, я можу стояти на цьому, я можу проголошувати це. І тоді це стає частиною твого життя, тоді це веде тебе в переможне життя, тоді це дає тобі сміливість так визнавати свою віру через, через твої взаємовідносини і твою посвяту з Богом, яку ти вибираєш сьогодні для відносин з Ним. Дорогоцінні, говорячи про ці речі, я би хотів, щоб ви знову повернулись до Ісаїї, бо він каже, гори зрушаться, узгір'я захитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя. О, це просто потішає моє серце. І не буде порушений заповіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь. Він каже, о, нещасна, кидана бурею, безутішна. Ось я кладу твої, кладу твої основи на міцному камені. Це про Ісуса. Підвалини твоїх стін будуть із сапфіру. Зроблю зубці твоїх стін із рубінів, а твої брами з дорогоцінного каміння карбункулу. Навіть вся твоя огорожа буде з відбірного дорогого каміння. Всіх твоїх дітей навчатиме Господь, і великий мир пануватиме серед твоїх нащадків. Ти міцно утвердишся в праведності і будеш далекою від утиску, і не боятимешся, оскільки страх навіть не наблизиться до тебе. Якщо хтось нападе на тебе, то це не буде від мене, і хто виступить проти тебе, впаде перед тобою. Адже я Адже це я, я створив коваля, який роздмухує жарюче вугілля і висовує знаряддя свого ремесла. Я ж створив і руйнівника для знищення. Жодна зброя, викована проти тебе, не буде успішною. І будь-якого язика, що виступить проти тебе на суді, ти засудиш. Така спадщина Господніх слуг і їхнє виправдання від мене, говорить Господь. Знаєте, коли ми дивимося на такі речі Божої обітниці, ми можемо взятись за них. Але як правильно вірою взятися за ці речі? Це дозволить цьому слову стати головним авторитетом цього дня. Слово Боже є головний, головною причиною, чому я так дію. Знаєте, ну, правдива віра, дивіться, як вона працює. Бог приходить до Авраама і каже, з сьогоднішнього дня твоє ім'я збільш, змінюється. Я називаю тебе Авраам. Він додає букву Х ще одну. У нас це звучить як Авраам. Я змінюю твоє, але ну, значення змінилося. Ти є батько багатьох народів. Тепер дивіться, наступний день. Він з кимось спілкується, і він каже, його питають, як тебе звуть? Він каже, я батько багатьох народів. І всі дивуються, ну, що з тобою сталося? Наскільки ми тебе знаємо, в тебе нема дітей. Ти все життя очікував Сарою, що у вас народиться дитина, але їй до сьогоднішнього дня не народилася. Чому ти рішив, що твоє ім'я тепер Авраам, батько багатьох народів? І відповідь одна: мені це пообіцяв Бог. Для більшості плотських людей це визиває посмішку. Ну, мало ли, що там Бог кому пообіцяв. Але для людей віри це і є будувати своє життя на підставі Божих обітниць, Божого Слова. Тому моя порада кожному з вас: візьміть те, що Біблія говорить про завершену роботу Ісуса Христа. І якщо це було виключено, включено в пакет викуплення Ісусом Христом кожного з нас на хресті, а це зв'язано з нашими прокляттями, гріхами, хворобами, нашою бідністю, якщо це було включено в нього, знайдіть це для себе і прийміть ці обітниці в своє життя і скажіть, це Ісус зробив для мене. Це мені Бог пообіцяв. І я вірою приймаю, я з'єднуюся. Ну, мені один сказав пастор, так що можна взяти будь-що із Біблії і зробити його своїм? Іменно це я маю на увазі. Все, що Ісус зробив на хресті, зроби його своїм. Через віру. Присвой собі, що тобі належить прощення гріхів, як вірою.
Присвой собі, що тобі належить звільнення від будь-якої залежності, від будь-якого прокляття, і це стане твоїм. Присвой собі, що в ранах Ісуса ти був уздоровлений, що це стосується тебе особисто як через віру. Присвой собі, що Він збіднів раді тебе, щоби за його бідності ти став багатим. І ти побачиш, як це виконується в твоєму житті. Я благословляю тебе. Стоять твердо на Божих обітницях, довіряючи Богу все своє життя, дозволяючи Духу Святому приводить тебе переможно в кожному дні твого життя. Будь благословений, будь щасливий.